Доброго дня, мої любі малята! Подивіться, хто до нас сьогодні завітав у гості? Та це наш друг їжачок. Він поспішав до нас з лісу, а коли йшов, то зустрів ще одного свого товариша. Хто це, дітки? Так, це наше любе сонечко. Давайте допоможемо їжачкові порахувати, скільки ж промінчиків у нашого сонечка. Ну що, готові? Починаємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Так, молодці, діти. У нашого сонечка 10 промінчиків. А зараз давайте порахуємо промінчики від 3 до 5. Готові? Починаємо. 3, 4, 5. Молодці. А зараз давайте порахуємо промінчики від 5 до 8. Готові? Починаємо. 5, 6, 7, 8. Розумнички ви мої. А зараз давайте порахуємо промінчики від 6 до 9. Починаємо. 6, 7, 8, 9. Молодці, дітки, гарно справились з завданням. А зараз, дітки, погляньте, будь ласка, на промінчики у нашого сонечка. На яку геометричну фігуру вони схожі? Так, звісно. Вони схожі на трикутник. У трикутника три сторони. Погляньте, 1, 2, 3. А також три кути і три вершини. 1, 2, 3. Давайте поміркуємо, де нам ще зустрічається число 3.
А ще число 3 дуже часто зустрічається в казках. Подумайте, в яких. Так, це казка про трьох поросят, а також казка про трьох ведмедів, казка про Змія Горинича, який мав три голови, та казка про трьох богатирів.
Навіть світлофор має три кольори.
Погляньте на неї, на що вона схожа? Цифра 3 схожа на змійку, на повітряну кулю, на політ ластівки та на два крючечки. Пропоную вам написати цифру 3. Давайте її розглянемо. Цифра 3 складається з двох малих правих півовалів. Давайте спробуємо написати її в повітрі. Приготували свої рученятка. Ну що, готові? Починаємо. Цифру 3 починаємо писати трохи нижче середини верхньої сторони клітинки. Заокруглюємо лінію вверх управо і пишемо малий правий півовал. Завершуємо його писати трохи вище середини клітинки і не відриваючи ручки від паперу. Пишемо нижній півовал так, щоб він торкався середини нижньої сторони клітинки. Дітки, погляньте, їжачок в гості прийшов до нас не з пустими руками. Давайте подивимося, що знаходиться у кошику нашого їжачка. Їжачок нам приніс одну червону грушу і дві зелені. Діти, давайте порахуємо, скільки груш приніс нам їжачок. Так, 3. А як ви дізнались? Так, вірно, до однієї груші додали 2, дорівнює 3. Давайте запишемо приклад. 1 додати 2 дорівнює 3. Давайте розглянемо, що ж іще приніс нам їжачок. Їжачок приніс 2 яблуки червоних і одне зелене. Скільки всього яблук?
Вірно, 3. Як ви дізнались? До двох червоних яблук додали одне зелене і дорівнює 3. Дітки, скажіть мені, будь ласка, а як ми запишемо це прикладом? Так, 2 додати 1 дорівнює 3. Склад числа 3 – це кількість предметів, яких є 3. 1, 2, 3. А з чого складається число 3? 3 – це 1 і 2, 3 – це 2 і 1. А зараз я вам пропоную пограти у гру. Цифра 3 вирішила пограти з нами в схованки. Давайте уважно розглянемо малюнок. Відшукаємо її, де ж вона сховалася. Та допоможемо їжачкові знайти її. Де ви помітили цифру 3? Так, правильно, цифра 3 є на будиночку. Ось вона, знайшли. Подивіться ще, де знаходиться цифра 3. Правильно, на хмаринці. Ось вона. Де ще ви бачите цифру 3? На квіточці бачимо цифру 3? Ні, немає. А де ще є? Правильно, дітки, на грибочках. Ось цифра 3 заховалась. Подивіться, ще чи є цифра 3. Так, дітки, ось на кроні дерева. Ось вона. І цю цифру знайшли. Подивіться, ще є десь цифра 3? Ні, немає. Усі знайдено. Молодці мої розумнички. А на завершення, для того, щоб краще запам'ятати цифру, пропоную вдома потренуватися писати цифру 3, використовуючи манку.